Я хочу прокоментувати деякі репліки попередніх спікерів. Перше, щодо податкового навантаження в інших країнах, польської моделі, те, що Польща змагається за платників податків. Це правда. Вони дуже винахідливі. Але є й інша правда. В Україні один мільйон платників єдиного податку та ще кілька, мабуть, мабуть, вже сотень тисяч айтішників на гіг-контрактах, де податкове навантаження п'ять, ну, або шість з половиною відсотків. І ніяка винахідлива Польща до цієї, цього навантаження не наближається. Зараз Мінфін випустив національну стратегію реформ, де хочуть реплікувати польську модель, а це все ж таки дванадцять, тринадцять, а можливо і за двадцять відсотків. Тобто ми, ну, з українцями в, в, за час війни релокуючимися проїхали по всім країнам Європи і не знайшли таких податків, які можуть змагатися з українським єдиним податком. Це чесно. А остання новина з Португалії. Там, шановні нерезиденти, приїжджайте до нас, і ми вам дамо суперпропозицію, податок двадцять відсотків замість сорока восьми, які сплачують наші платники податків. Ну, порівняйте, да? Тому, кажемо, завдання України не втратити платників податків. А коли вони пишуть роз'яснення, що ті, хто платять п'ять відсотків, якщо у вас на іноземний рахунок приходить винагорода, то це вже не п'ять, а вісімнадцять плюс, плюс півтора, дев'ятнадцять з половиною. І це пише Мінфін і податкова служба, і ми зараз оскаржуємо цю позицію в судових органах. Ну, то це ж сама держава українська, ну, стріляє собі в ногу. Вона має чіплятися за ці мільйони, щоб ви повернулися і продовжували бути податковими резидентами України, а вони роблять навпаки. Задля валютно, валютної стабільності, яка і так існує і дуже доволі нормально.